Станіслав Зигуненко «Навчи бабусю карате». Важко повірити, але телебаченню вже пішов сьомий десяток. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році вчений В К Зворикін винайшов першу трубу – іконоскоп, яка дозволяла передавати через відстань картинку, що рухається. Була вона настільки недосконала, що іноді доводилося гадати, хто перед тобою на екрані – чоловік чи жінка. Та початок був покладений, і лише та обставина, що сьогодні телевізор є практично в кожному домі, красномовно свідчить про те, що інженери зовсім не даремно їли свій хліб усі ці роки. Ось лише деякі досягнення телебачення за останні десятиріччя. Зображення чорно-білого стало кольоровим. Завдяки супутникам тепер є можливість приймати передачі практично у будь-якому куточку земної кулі. Кількість каналів з року в рік збільшується, якість картинки покращила, актриси, диктори перед виходом в ефір дбайливо гримуються, телебачення здатне підмінити, підмітити навіть зморшки. І нарешті телебачення поступово стає цифровим. Щоб ти зрозумів, про що йдеться, згадай, як у фільмах про шпигунів агенти, передаючи донесення по радіо, користуються різноманітними цифрами. Замість того, щоб диктувати слова, які зрозумілі геть усім, вони повідомляють деякі цифри. Щоб розшифрувати таку інформацію, потрібно знати код. Отже, в цифровому телебаченні зображення при передачі перетворюють на спеціальний код, якому не можуть завадити ніякі перешкоди. А на приймальній станції його вже перетворюють на картинку високої якості, хай навіть вона прийшла з борту космічного корабля. Сучасні технології також дозволяють робити доброякісні телевізори найрізноманітніших розмірів, від наручних і кишенькових до настінних. Кажуть, що скоро вони стануть такими ж плоскими, як картини. Телевізор на наших очах стає розумним. До нього вже не треба підходити, аби його увімкнути. Це можна зробити за допомогою переносного пульта, сидячи на дивані. З'явилися апарати, якими можна керувати і без пульта. Досить голосно сказати «Вімкнися, перший канал», і все це буде виконано. Оснащений комп'ютером і відеомагнітофоном, телевізор може записати цікаву передачу, поки тебе не буде вдома, а якщо забажаєш, то й вилучить обридлі всім рекламні вставки. В багатьох містах Європи та Америки можна стати фахівцем з будь-якої спеціальності, навіть не виходячи з дому. Телебачення доставить через екран потрібну тобі книгу, пролистає її сторінка за сторінкою із зручною для тебе швидкістю, а незабаром при бажанні ти зможеш стати безпосереднім учасником теледійства, На Заході вже поширюються живі книги, записані на відеокасету мультики, проте мультики не зовсім звичайні. Наприклад, тобі не подобається, як злий вовк знущається із бідної бабусі. Тоді, натискаючи кнопки дистанційного пульта, ти можеш навчити бабусю прийомам карате, а потім із задоволенням спостерігати, як відважна каратистка розправляється з сірим розбійником до прибуття мисливців і Червоної шапочки. Ну а коли по телебаченню демонструють справжній детектив, то нова програма активного бачення дозволить тобі брати участь у розслідуванні злочину разом із самим Шерлоком Холмсом. І собаку Баскервілів ти зловиш власноруч. Нащо стріляти по бідному псові, коли можна заманити його в тенета? Адже тварина кінець кінцем не винна, що її власник злодій. Ось яким стає сьогодні телебачення. А що буде завтра?